Вітаю, Андрію! Радий бачити тебе на Полтавщині.
Дякую, Іване, що запросив. Мені буде цікаво поспостерігати наші гібриди соняшнику, особливо новинки, в тебе в регіоні.
Тож пропоную подивитися на них. Пропоную почати з гібриду СУВЕКС. Це середньоранній гібрид лінолевого типу, який призначений для вирощування за сульфотехнологією. Даний гібрид має дуже гарну стійкість проти вилягання та зламу стебла. Перейдемо до гібриду ОКЛЛАХОМА. Це середньостиглий гібрид, який призначений для вирощування за класичною технологією. Даний гібрид найкраще розкриває свій потенціал саме в інтенсивних та напівінтенсивних умовах.
Останнім часом в Україні збільшуються площі під високоолеїновим соняшником. Що ти скажеш за цей гібрид?
Гібрид ОКЛЛАХОМА саме є таким. Вміст олії його на рівні п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки.
Супер!
Висота даного гібриду складає сто сімдесят сантиметрів. Діаметр кошика на рівні дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр. Кошик плескатого типу з добре запиленим центром та гарно виповненим насінням. Нахил кошика дозволяє волозі не збиратися в центрі його, а стікати, що забезпечує стійкість проти хвороб та гнилей кошика. Наступний гібрид, який ми оглянемо, гібрид ЕВАН, призначений для вирощування за класичною технологією. Даний гібрид характеризується високим вмістом олії на рівні п'ятдесят п'ять відсотків.
Висота гібриду ЕВАН становить двісті сантиметрів. На даний момент проходить активний налив насіння, тому очікуємо на високі показники врожайності. Гібрид ЕВАН має великі листки. В свою чергу, це дуже позитивно впливає на процес фотосинтезу. Я бачу, по даній локації гібриди компанії ка ве ес Україна мають стовідсоткове запилення кошика, особливо центр.
Так, погодні умови в цьому році склалися добре, як під час цвітіння, так і під час наливу насіння.
Останнім часом в Україні дуже поширена проблема з вовчком. Що ти скажеш за нові гібриди компанії ка ве ес про їхню стійкість?
Гібриди СУВЕКС та ОКЛЛАХОМА мають клас стійкості А Ф, а гібрид ЕВАН є семирасовим гібридом і має найвищу стійкість проти вовчка.
Супер! Ми твою локацію оглянули. Пропоную поїхати до мене на Сумщину.
Добре.
Вітаю, Іване, тебе на Сумщині.
Дякую. Тепер я маю змогу оцінити гібриди компанії ка ве ес в умовах Північної України.
Так, давай поглянемо. Якщо візуально поспостерігати, рослини більш зеленіші, але й не дивно, адже тут випала більша кількість опадів, ніж в тебе на Полтавщині.
Так, я бачу, що розвиток хвороб знаходиться лише на нижніх ярусах листів.
Давай пройдемося по кожному гібриду окремо і подивимось.
Ну то що, Андрію, обстеживши гібриди ОКЛЛАХОМА, ЕВАН, СУВЕКС, ми можемо сказати, що дані гібриди доволі стійкі проти таких хвороб, як фомоз, фомопсидоз, сіра та біла гниль, навіть в умовах клімату з підвищеною вологістю.
Так, я повністю згоден з тобою. Іване, соняшник виглядає візуально вищим, ніж на Полтавщині. Пропоную його заміряти. Гібрид ЕВАН має висоту двісті двадцять сантиметрів, діаметр кошика становить двадцять один сантиметр. Кошик повністю запилений, запліднений. Пропоную заміряти висоту гібриду ОКЛЛАХОМА. Висота становить двісті сантиметрів. Що в нас по діаметру кошика? Діаметр становить двадцять один сантиметр. Центр кошика виповнений, насіння по кругу також виповнене, проходить активний налив насіння.
Андрію, я бачу гібрид СУВЕКС дещо вищий, аніж в моєму регіоні. Пропоную заміряти його висоту. Висота складає двісті сантиметрів. А який діаметр кошика? Діаметр двадцять два сантиметри. При цьому центр кошика добре запилений, насіння виповнене. Хотів тебе запитати, а з якою густотою господарство висіває соняшник на Сумщині? Адже в моєму регіоні, наприклад, густота посіву складає сорок п'ять п'ятдесят тисяч насінин на гектар.
Аграрії в моєму регіоні висівають гібриди з густотою п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч насінин. Іноді буває шістдесят тисяч.
Розумію, я думаю, дані кліматичні умови дозволяють це зробити.
Оглянувши нові гібриди соняшнику компанії ка ве ес, можна зробити висновок. У двох локаціях вони виглядають чудово.
Так, я згоден з тобою, Андрію. Тепер пропоную зустрітися на обмолоті і порівняти результати врожайності на даних локаціях.
Добре, домовились.